Якщо ви про гроші, то бюджет такий відстукали. Я вже он дивлюся, реагують народні депутати, голосування пройшло. Жодна пропозиція від опозиції, яка критикувала ось цей підготовлений до другого читання бюджет 25, навіть не слухали. Відповідно, три найважливіші речі там є. Відновлюють те, що ви і сказали, от велике будівництво доріг. На дорожній фонд буде, на зарплати, на інше не буде. Зате буде на єдиний марафон захищена стаття. От бачите, на єдиний телемарафон все залишилося. Одним словом, все, що пропонували там і щодо спецпенсії, підвищених зарплат для суддів і прокурорів, і тилових силовиків, і все інше, все це навіть не звертали уваги. А це так сумарно всі ці перечислені мною статті кажуть от народні депутати, що це десь сумарно 50 мільярдів гривень. Ось такий бюджет, здається, війна це в когось іншого, але в українського уряду і у владної більшості це бюджет якийсь розвитку, розбудови і асфальтоукладництва та єдиного телемарафону. Ось так.
На превеликий жаль, от ми зараз говоримо про те, як це сприймається українським суспільством, сприймається погано, але давайте будемо чесними, що це дуже погано сприймається нашими союзниками, бо зараз змінилася влада в Сполучених Штатах, але навіть наші європейські друзі, які, до речі, вже відкритим текстом кажуть про марафон, що його треба закривати, що треба відновлювати канали, відновлювати свободу слова. А це одне із вимог, власне кажучи, для того, щоб ми рухались в Європу, для того, щоб ми приєдналися до Європейського Союзу. Бо давайте знову ж таки будемо чесними, що поки ми не виконуємо домашнє завдання, ніхто не буде з нами говорити про членство в Європейському Союзі.
Так а для чого тоді такий бюджет ухвалювати? Ну це ж не є секретний документ, і всі скандали довкола ось цього головного документу наступного року від уряду будуть доступні всім нашим союзникам. І я думаю, що вже сьогодні цей бюджет посли всіх країн і Великої Сімки і всіх інших скажуть, ну ось як вони мислять.
Безумовно. Так, справа в тому, що от це риторичне запитання, на яке логічної відповіді, на превеликий жаль, у мене немає. Бо, наприклад, коли ми говоримо, і це справедлива вимога, що дійсно країна в умовах війни змушена займати за кордоном великі гроші. Немає випадків взагалі. Будь-які країни від цього потерпали.
Але коли ми говоримо, що в перспективі, можливо, нам треба ці борги простити, бо вони, ну, власне кажучи, захмарні. Але в той же самий час ми закладаємо в бюджет погашення боргів за велике будівництво, яке відбувалося до війни, то, знаєте, ми можемо почути дуже чітку відповідь. А яка різниця між тією ситуацією і зараз? То, ну, власне кажучи, різниця є. Тоді гроші йшли на будівництво доріг замість того, щоб готуватися до війни, а зараз союзники допомагали великими грошами своїх власних платників податків для того, щоб країна устояла.
Угу.
І, власне кажучи, проблема навіть не в тому, не в політиках, а проблема в тому, що в тих країнах є опозиція, яка буде ставити такі запитання. Власне кажучи, я переконаний, що коли почнеться розмова про те, допомагати Україні далі, в яких обсягах, то республіканці і трампісти ці питання будуть ставити повною мірою. І от, на превеликий жаль, от я підозрюю, що не тільки у мене, і це не страшно, <laughs> немає на це відповіді, а на це відповіді не буде у нашої влади.